Так, далі поговоримо про те, що в нас відбувається на східних рубежах. Збройні сили України звільнили 5 населених пунктів поблизу Лимана Донецької області, в Ямполі, Новоселівці, Шандриголовому, Дробишевому і Ставках зараз тривають стабілізаційні заходи, повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. Його долучаємо до етеру. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слави, доброго дня.
Перш за все, 5 населених пунктів звільнено. Що означають ось ці стабілізаційні заходи? Тому що нам, людям не військовим, не дуже зрозуміло. Якщо про це можна говорити.
Звичайно, про це якраз можна говорити. Стабілізаційні заходи – це в першу чергу пошук залишків ворога, щоб він неочікувано не вийшов для наших підрозділів або для мирного населення і не наніс шкоди. І друге – це залишки боєприпасів та мін, щоб вони не здетонували і знову ж таки не пошкодили або особовий склад Збройних сил, поліції, чи там хто буде заходити, чи мирного населення. І от такі головні, ну і плюс пошук інших там людей, які, можливо, там, ну, колаборантів це окремо, але людей, можливо, яким потрібно надати допомогу негайно.
Колаборантів. Ага.
І, ну, колаборантів, да, це спеціальні служби, вони вже після цього заходять, після того, як вже мінна небезпека минувала і немає мінімізовані можливості, що ворог вийде в тил, який залишився, десь сховався.
Якщо за першою інформацією, яку отримуєте звідти, в яких... Що ви побачили, коли зайшли в ці звільнені населені пункти? Наскільки вони зруйновані російськими окупантами?
Ну, це ще потребує детального аналізу, але вони досить, залежить від пункту, але досить серйозно вони зруйновані, тому що дуже запеклі були бої. Ворог не хотів відходити від Лиману, зрозуміло, що для них було принципове питання. Наші бійці на вольових якостях, на відвазі, мужності, на якихось там, не знаю, іноді надзусиллях вони долали рубежі і змушували його відступати. Тому а бої вони, звичайно, передбачають якісь руйнування, на жаль.
Поступово ми підходимо до оточення Лиману. Дивіться, я зараз буду ставити запитання, якщо вони некоректні, або ми не можемо про це говорити, ви такі кажіть, ми все розуміємо, ми знаємо, що іноді інформаційна тиша, а іноді і часто інформаційна тиша – це теж складова успіху. Яка зараз у нас ситуація довкола Лиману? Що ми можемо, скажімо так, які вже новини можемо сказати глядачам?
Ми можемо сказати, я от перед ефіром, мені коли ваш колега потелефонував, я ще раз зв'язався з пресофіцером, який відповідає за той напрямок. І те, що вдалося уточнити, що так, інформація, яку ви бачили відео з стелою і підняттям прапора, це правда. Ми вже в Лимані, але точаться бої, деталі будуть згодом.
Скажіть, будь ласка, чи виходили російські окупанти з проханням або дати їм зелений коридор, або здатися нам в полон?
Ну, в полон вони здаються, звичайно. Про зелений коридор я поки що не володію інформацією. Но те, що вони масово просили про підмогу, але, напевне, всі дивилися концерт на Красній площі, тому не могли підійти. Тому, як в їхній пісні співається, «Подмога не прийшла, підкріплення не прислали». І прийшли наші війська.
Ну, у кожного свої пріоритети. Тут хто думає про людей, хто думає про те, щоб замилити очі своїм виборцям. Скажіть, будь ласка, про стратегічне значення Лиману. Зрозуміло, точаться бої і ще зарано, певно, пускати салюти і кричати «Ура!», але дай Боже, і це зробимо. Але чому нам важливо було взяти і цю точку теж?
Ну, тут декілька важливих моментів. Перше, продовжити успішну харківську операцію. Це, як правило, завжди війська на певному такому підйомі, куражі, вони йдуть. Друге, це захопити важливий район, який відкриває ворота, по суті, для звільнення нашого Донбасу. Це далі на Сватово, на Кремінну, на Сєвєродонецьк відкривається напрямок. Ну, коли, в який час це буде, це вирішують штаби, але це дозволяє, ну і важливий психологічний момент оточення великого угруповання противника, який перед тим бахвалився своєю непереможністю. Це важливий момент для наших збройних сил, коли які відчувають все більше свою силу і потугу. І це нищівний психологічний момент для противника. Тому що там, до речі, билися не останні такі війська, там билися професійні військові, там бився БАРС так званий, це бойовий армійський резерв, там билися добровольці.
Ну, там вони вже сьогодні почали кричати про те, що там якісь елітні їхні війська.
Ну, так, там досить, тут не треба недооцінювати противника. Тобто наші війська зламали не якихось там мобіків, яких там, напевно, була невелика частина, але вони зламали досить потужну оборону, ну, ламаючи, скажімо, до сих пір, в якихось моментах зламали, в якихось ламають.
Так.
І там жорстокі бої йдуть, і тому це ще більше підвищує ціну цих зусиль.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь дані щодо того, скільки російських військових ми могли взяти в кільце і скільки потенційно техніки там може бути, зокрема, яка стане потім, дай Боже, трофейною?
Ну, по техніці зараз, напевно, важко точно вичислити. Джерела вказували, що перед операцією десь в районі 5-5,5 тисяч було, але я думаю, що зараз там зменшилося угрупування в силу того, що дуже інтенсивні бої було, природньо, що вони внесли втрати і плюс намагалися малими групами втікати.
І скажіть, ще уточненням, якщо це в вашій компетенції щодо цієї ситуації в Куп'янську, де знайшли розстріляну колону, чи можете ви це коментувати?
Ну, я думаю, це більше до правоохоронців. Те, що це їхній типовий почерк, це звичайно. Це ми бачимо все більше і більше свідчень, куди б ми не поїхали, що розстріляні машини, будинки, якісь зруйнована, без зайвої потреби, зруйнована інфраструктура. Це такий варварський почерк російської армії. А правоохоронці, я думаю, розберуться і дадуть належну оцінку і передадуть в наші міжнародні органи.
Так. Ну, але я мала уточнити. Я дякую, що ви нам, ну, принаймні, це сказали. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Ми говорили про наші успіхи в Лимані, і я дуже вірю, дуже вірю в те, що успішних новин, переможних новин з того напрямку ми отримуватимемо ще більше. Почули ми, що зайшли наші військові в Лиман, але точаться важкі бої.